Вітаю, друзі! Терміново Трамп поговорив з Путіним про припинення війни в Україні. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і, звичайно, знати правду. Трамп поговорив з Путіним про припинення війни в Україні. Про це він сам повідомив в інтерв'ю журналістам New York Post. За словами Трампа, основною темою розмови був воєнний конфлікт в Україні. При цьому він не став відповідати, скільки разів у них з російським президентом вже відбулася розмова. Справа в тому, що Трамп сказав, це не потрібно всім знати. І це підтверджує мою тезу про те, що концептуальна угода вже досягнута між Трампом і Путіним. Ось основні тези його інтерв'ю. Байден, Байден був ганьбою для нашої країни, повною ганьбою. Е, ну, відповідно, попередника він просто множить в нуль. І не просто множить, він забрав у нього доступ до воєнної таємниці. Блінкена, його держсекретаря, помножив також в нуль, заборонив навіть входити до федеральних будівель. Це все зрозуміло, але це їхня внутрішня кухня. Що ж до нас? У мене завжди були добрі стосунки з Володимиром Путіним. Трирічна війна ніколи б не почалась, якби я був президентом у дві тисячі двадцять другому році. Розповів Трамп про свої відносини з Путіним. Володимир Путін хоче, щоб люди перестали помирати під час конфлікту в Україні, озвучив Трамп позицію російського президента. Ну, якби не хотів, то, мабуть, зупинив би бійню. Ну, але, е, знаєте, як кажуть, маємо те, що маємо. Великий світ усього, е, я про Трампа, власне, інтерпретують так, як їм зараз потрібно, будь-кого і будь-що. Також Трамп заявив, що має конкретний план припинення війни.
Сподіваюсь, це буде швидко. Щодня гинуть люди. Я хочу покласти край цієї війни. Крім того, звертаючись до Майкла Уолтса, це його радник з національної безпеки, Трамп сказав, що, що ще раз підкреслив, що настав час розпочати переговори. Мабуть, саме через це викликають на килимок у Вашингтон Володимира Зеленського, щоб довести йому, власне, дорожню карту мирного плану Трампа, який вже узгоджений з Путіним. Дивіться, друзі, точно переконаний, що для нас це буде дуже тяжка, а багато для кого морально неприйнятна угода. Але ми повинні чітко зрозуміти, війна до кінця, до гибелі держави і гибелі нації, чи поганий мир, щоб модернізувати країну, відродитись, відбудуватись, стати сильними. От такий вибір. Дивіться, ще раз, давайте почнемо ці зустрічі. Вони хочуть зустрітись. Щодня люди вмирають, вбивають молодих, вродливих солдатів, молоді чоловіки, такі як мої сини, з обох боків по всьому полю бою, заявляє, власне, Трамп. Ну і тут же каже, крім всього, що він збирається укласти угоду з Україною окремо на п'ятсот мільярдів щодо видобутку рідкоземельних металів та інших корисних копалин взамін за допомогу, яка була надана Сполученими Штатами Америки Україні. Тобто, ще раз, Зеленського викликають у Вашингтон для того, щоб довести план, мирний план Трампа, план припинення війни. Покроково. Раз, два, три. В тому числі, я переконаний, будуть доводити і тяжкі, дуже тяжкі для нас поступки Путіну. Крім цього, йому скажуть, хочемо оці, оці, оці і оці корисні копалини в концесію там на скількись років або в безоплатне користування назавжди за те, що надавали вам от допомогу до цього. Про жодний спільний видобуток, про е, Будемо говорити, використання спільне цих надр не йдеться зовсім. Йдеться про те, що вони мають бути передані за вже надану допомогу. Увага, вже надану, не ту, яку, можливо, нададуть. Ніхто нічого поки що надавати не збирається. За вже надану допомогу. Крім всього, я думаю, що дійсно будуть говорити про те, як використати Україну як відстійник для мігрантів. Палестинців, сирійців, африканців. До речі, програвають у нас відносно цього суспільну думку. Чернишов з Мін'єду вже каже, нам треба п'ять і чотири мільйони мігрантів. Вдумайтесь. От з цього починатиметься наш робочий тиждень. Стерненко вже кричить, що це поганий сигнал, що е, Трамп спочатку поговорив з Путіним, а м, вже потім планує говорити з Зеленським. Так я казав, він не бачить Зеленського, це, це ж очевидно. І партія війни зараз в Україні в найневигіднішому стані. Або продовжувати війну власним рахунком і рахунком залишків недобитих Трампом глобалістів-сатаністів, або погодитись на мирний план Трампа, тяжкий для України і українців, можливо, в чомусь і ганебний для України і українців, але точно той, який гарантуватиме мир, збереження державності і збереження життя нації. Вибір ось такий: або, або. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.